У мене теж є питання. А чим ви сьогодні снідали? <laughs> Бутерброди. Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували над таким питанням і поняттям, що ми те, що ми споживаємо. Тобто, чим ми наповнюємо себе, тим ми і являємося. Я думаю, багато з вас чули про вислів «скажи мені, що ти їси, і я скажу тобі, хто ти». Багато різних спеціалістів в різних сферах можуть вам багато чого цікавого розказати про вас в залежності від ваших вподобань. Від того, що ви любите, від того, що вам подобається, вони розкажуть, хто ви. Даже так цікаво, в Писанні теж є характеристика нас з вами в порівнянні від того, що ми споживаємо. І ця характеристика записана в книзі Приповістей, тринадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Праведний їсть, скільки хоче душа, живіт же безбожників завсіди брак відчуває. Цікавий текст, який нам протиставляє дві особистості, дві протилежні риси характеру людини за своїми, своїм значенням. З одного сторони ми бачимо людину праведника. Це та людина, яка слухає Бога, виконує Його постанови, довіряє Йому, покладається в усіх питаннях на Нього. З іншої сторони, в нас є безбожник, тобто та людина, яка йде супроти Бога, вона не слухає Бога, не виконує те, що Він їй говорить, не довіряє Його Слову. Також цікаве протиставлення того, що насичують ці дві особистості. Як ми бачимо, праведник старається наситити свою душу, а безбожник наситити свій живіт. Тобто він старається задовільнити свої фізичні потреби, свої бажання, тілесні уподобання. Але, виходячи з цього тексту, це йому не вдається. Давайте з вами розберемося, чому ж так відбувається. Як всі ми добре знаємо, наш Бог великий, Він триєдиний. Він нам постає в особі Святого Духа, в особі Бога Отця і Сина Ісуса Христа. Як ми знаємо, Бог теж створив нас триєдиними. У нас є фізичне тіло, яке ми кожного ранку кормимо, тричі на день доглядаємо. У нас є душа, яку ми підтримуємо, щоб вона не занепадала. І також у нас є дух, за допомогою якого ми маємо можливість спілкуватися з Богом. Але по своїй суверенності Бог наділив нас також волею вибору. І в залежності від нашої волі ми можемо або підтримувати дух, розвивати його, ставати кращими, або вгашати цей дух і тікати від Бога.
І, і через те ми ігноруємо те, що, ну, коли ми стаємо в ранзі безбожника, ми ігноруємо те, що нам говорить Бог. Ми не чуємо його не через Писання, не через церкву, не через обставини, не через інших людей. І Богові навіть часом доводиться, доводить до того, що нам тварини будуть говорити. Такий випадок є навіть в Писанні. Також в даному тексті йде мова про їжу, те, що ми споживаємо, те, що і праведник їсть, і безбожник їсть. Багато текстів в Біблії мають подвійне значення, як і в прямому, так і в переносному. Читаючи Писання, ми знайдемо, що апостол Павло в посланні до Коринтян пише, перше Коринтян, третій розділ, другий вірш. «Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете». Тут апостол Павло порівнює ту Євангелію, яку він несе людям, з молоком, з їжею, яку можуть їсти всі, від маленької дитини до дорослої, а не з твердою їжею, яку не можуть пережувати дітки. Ми з вами теж діти, через те нам потрібна Євангелія для того, щоб наш дух ріс, наш дух міцнявся і щоб ми ставали праведними. Читаючи цей текст, мені захотілося дізнатися, скільки раз згадується про їжу в будь-яких її проявах в Писанні. Але, чесно, я не знайшов такої інформації. Тоді я почав роздумувати над Писанням в аспекті цього тексту. Скільки раз в Писанні згадується їжа. І я помітив, що дуже багато важливих подій і ключових подій Писання, вони так чи інакше пов'язані з їжею. З перших розділів Писання, з книги «Буття» ми дізнаємося, що гріх приходить в наше життя саме через їжу. Коли сатана спокусив Єву, щоб вона з'їла заборонений плід. Хоча Бог заборонив це робити, Бог дозволив їсти в саду з будь-якого дерева, яке є, яке тобі сподобається, все, що ти бачиш, воно твоє. Але була одна умова – не їсти з цього дерева. І люди порушили цю умову. Далі ми з Писання дізнаємося, що гріх вбивства, братовбивства теж приходить через їжу. Коли Аїн, Каїн захотів принести Богові подарунок, його молодший брат Авель теж захотів принести дар Богові. Але Богу більше сподобалося серце Авеля, і він прийняв його подарунок. Через що Каїн розгнівився і вбив свого брата.
Також ми дізнаємося, що останні з кар єгипетських, десята кара і також звільнення єврейського народу з рабства теж відбувається, починається з того, що Бог дає їм вказівки, що треба принести в жертву агнця, молоде ягня, і певним чином його приготувати і спожити, а також кров'ю цього агнця окропити одвірки своїх будівлів, що це буде знаком для ангела смерті, який буде йти і вигублювати перворідних в Єгипті, що ці люди під захистом Бога. Рухаємося, і, рухаємося далі. І ось дуже великий цікавий текст, момент, який записаний в Євангелії від Матвія в четвертому розділі, третій, четвертій вірші. Це історія про те, як Ісус після хрещення був поведений Духом Святим в пустелю. Він там постив, перебував сорок днів. І ось коли його піст закінчувався, сатана вирішив спокусити Ісуса. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із Божих уст». Також із Писання ми дізнаємося, що Ісус дуже багато своїх чуд чинив через їжу. Перше його чудо велике було це під час весілля в Кані Галілейськім він воду перетворив на вино. Також дуже велике чудо він створив, що про нього пішла велика слава, це коли він декількома хлібинами і парою риб, рибок нагодував спочатку сім тисяч, а потім п'ять тисяч людей. І, і одне із важливих, що нам говорить Писання, це заповідь, яку Ісус залишив для нас. Це заповідь про хліболамання, спомин про викупну жертву Ісуса Христа, записана в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого по двадцять восьмий вірші. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їй і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Також, друзі, хочу вас підбадьорити обітницею, яку Ісус залишив для нас, що в Новому Єрусалимі на небесах буде це дерево, яке росло в раю, дерево життя. І це дерево буде приносити свій плід дванадцять разів на рік. І всі, хто будуть достойні, матимуть змогу споживати з цього дерева.
Це тільки мала частка тих текстів, які розкривають нам те, що Писання говорить про їжу і яке духовне значення ця їжа несе нам. Я хочу особливо акцентувати увагу на тих словах, які сказав Ісус, коли сатана спробував спокусити його, що не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тобто для нашого справжнього життя потрібна не тільки фізична їжа, а й духовна, яку нам дає Ісус. Досліджуючи Писання, ми знайдемо один важливий для нас текст в даному аспекті. І цей текст записаний в Євангелії від Івана, в шостому розділі, тридцять п'ятий вірш. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме, а хто вірує в мене, ніколи не прагнете». На цих текстах і формується відповідь, чому праведний їсть, скільки схоче душа його. Бо він приходить до істинного джерела, яке наповнює все, до Ісуса. І він отримує від Ісуса все, що йому потрібно для праведного життя. Але з Писання ми дізнаємося, що не завжди наше праведне життя буде в достатку, переповнене різними матеріальними благами. Читаючи Писання в посланні апостола Павла до Филип'ян, він пише: «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього й в усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». До Филип'ян, четвертий розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірш. Ось так апостол Павло підсумовує, що праведна людина, вона завжди задоволена тим, що вона має, незважаючи на обставини, незважаючи на події, де, де вона перебуває. Вона завжди має підтримку від Ісуса, від Христа, і вона завжди радісна від цього. <clears throat> А чому ж тоді безбожник не може задовольнити свої потреби? По своїй волі ця людина зробила те, що апостол Павло просить ні, ні в, ні в якому разі не робити. І це записано в посланні до Солунян. «Духа не вгашайте» перше Солунян п'ять дев'ятнадцять. Оскільки всі люди створені по образу і подобі Бога, і ми триєдині, ми маємо фізичне тіло, душу і дух. І так як наш Бог ідеальний, Він створив цю систему теж ідеальною. І ми знаємо, якщо з системи щось забрати, система буде прагнути до стабільності, бо вона зараз дестабілізована. І ось праведник знає, де знайти цю стабільність, він йде до Ісуса. А от безбожник, він йде в протилежному напрямку, він тікає від Ісуса.
Він і безбожник старається замінити те, що може дати тільки Бог, на те, що дає світ. І він споживає це в великих об'ємах, але це йому не приносить задоволення, це йому не приносить радості. Ісус нас створив, і Він краще знає, що нам потрібно і як нам бути задоволеними. Сам Ісус говорить в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше хай не тривожиться, а не лякається». Ісус готовий нам дати <clears throat> спокій і задоволення. А особливо в наш час, коли в нашій країні така смута, йде війна, люди перелякані. Тільки в Ісусі ми можемо знайти спокій для своєї душі. Але безбожник відмовляється від цього подарунку. І через що будь-які спроби задовольнити своє зазнають краху. І він завжди відчуває нестачу, неспокій, пустоту як фізичну, так і духовну. Отже, друзі, ми з вами можемо бути або праведниками, або безбожниками. Ми можемо приходити до Ісуса і споживати те, що Він нам дає, отримувати задоволення своїх потреб, або завжди перебувати в смутку і в недостачі. Тож, тож давайте, друзі, будемо йти до того, хто все і во всьому, до нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.